Дмитро Дяченко – мужній чоловік, який за останні роки пройшов випробування, що могли б зламати будь-кого. Ще донедавна він вів активне життя, працював в охоронній сфері, мав улюблене хобі – спів і радів кожному новому дню. Проте одного дня все змінилося.
Це було як років 3 назад. Я їхав додому з роботи вже. Якраз ми заїжджали в Мукачево перед військовим госпіталем. У мене почала затікати ліва рука та ліва нога. От. Я почав панікувати, хотів стати на ноги, я падав назад в крісло, я не відчував руку та ногу. І я так зрозумів, що в мене, мабуть, інсульт. Ми доїхали до Духновича, мене знімають з автобуса, везуть мене в лікарню. Ну і так сталося, що в мене дійсно стався інсульт через тромбоз. Потім в лютому місяці, вже це після інсульту, в мене почав палець синіти на правій нозі. Тобто я не міг вдягнути шкарпетку, бо боліло. І в мене почалася якби гангрена. Уже кров в мене не поступала ниже правої кінцівки у ногу. І лікарі дійшли до того висновку, що мені прийшлося її ампутувати.
Поки він проходив складну реабілітацію, його особисте життя зазнало ще одного страшного удару.
Потім з часом батькові стає погано, на жаль. Я в одній кімнаті тут, він в іншій. Мами вже тоді не було, мама померла. Так сталося, що він мав вийти на роботу, і він не міг. Тобто він не міг навіть зайти до мене в кімнату, йому погано було, він не міг стати на ноги. А я також не міг, бо в мене ще була паралізована ліва сторона, а права сторона в мене нога типу ампутована. Ну, на жаль, приходять з його роботи там, виламують двері, визивають швидку, його забирає швидка, потім забирає мене швидка. І я його останній раз там бачив в прийомному відділенні, і мені сказали, що батько помер.
Завдяки небайдужим людям Дмитра Дяченка відправили до реабілітаційного центру, щоб відновитися після хвороби. І це вдалося. Дмитру 34 роки. Він мешкає сам на 9-му поверсі багатоповерхівки. Без родичів, без посторонньої допомоги. Попри все, мукачівець не втратив надії і не зламався, адже у серці живе велика мрія.
Я хочу, мрію повернутися до нормального життя, Назбирати на протез своєї мрії з електронним коліном фірми Alux.
Зараз громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття» разом із блогеркою Каріною Янюк, яка в рамках проєкту «Надільна ташка» особисто відвідала Дмитра та розповіла його історію, оголосили збір коштів на протез для Дмитра.
Я запропонувала зібрати на протез. Йому потрібен цей протез. Я почала дізнаватися, скільки він вартує, де його можна придбати. Зідзвонилася з компанією в Україні, яка цим займається. Ми говорили з Русланом. І я відкрила банку, і ми зібрали досить непогано, майже більше 2000 гривень суму. Намагаємося зібрати це для того, щоб виконати мрію Дмитра, для того, щоб він міг жити, працювати, відчути це життя. Якщо вже Бог йому подарував таку можливість через нас повернутися до життя, так би мовити, то я сподіваюся, ми все-таки це доб'ємо, завершимо вже цим літом і будемо святкувати перемогу.
Ми разом з Каріною Янюк розпочали збір для Дмитра Дяченка на закупівлю протеза, який йому необхідний для того, щоб повністю функціонувати, пересуватися та займатися роботою, щоб він міг задовольняти свої потреби та нормально жити. Цей протез коштує 841 тисячу. З початку збору ми вже зібрали 71% від загальної суми. Нам залишилася вже буквально фінішна пряма до здобуття вже цієї мети для Дмитра. Закликаємо всіх небайдужих, хто має можливість, на наших сторінках в соцмережах, в Інстаграмі, Фейсбуку є посилання на збір для Дмитра. Також по можливості задонатити і допомогти втілити мрію Дмитра у життя.
Кожен ваш внесок – це крок Дмитра до нового життя. Навіть кілька гривень можуть стати частиною великого дива. Підтримайте Дмитра, допоможіть втілити його мрію в реальність. Свій перший ювілей 5 років успішної роботи відзначила приватна школа-ліцей School of Happy Children у Мукачеві. Замість традиційного святкування колектив школи вирішив зробити добру справу, а саме провести день відкритих дверей із благодійною місією на підтримку Збройних сил України.
Хотіли якось відсвяткувати цей день, цей рік наш п'ятий ювілейний, але ми вирішили, що просто відсвяткувати, як зазвичай ми святкували до воєнний час, звичайно, не вийде. І вирішили таким чином наш захід присвятити допомозі нашим героям, воїнам Збройних сил України. Тому що кожна гривня, яку ми сьогодні отримаємо від наших гостей, від наших колег, від батьків, це ще одне нагадування нашим воїнам, що ми з ними, що ми не осторонь, не знаходимося осторонь, ми І душею, і тілом. І наскільки це можливо, звичайно, ми хочемо їм допомогти.
Сьогодні в нас мегамасштабна подія з головною ціллю благодійність. Це донати на автівки ЗСУ разом з нашими волонтерами Закарпаття. Це є наша основна ціль на сьогодні. Ну і, звичайно, презентація школи як ніяк. Всі гості сьогоднішнього заходу будуть мати можливість ознайомитися з нашими класами, з вчителями, викладачами, познайомитись поближче із кожним класом.
Разом із громадською організацією «Волонтери Закарпаття» школа організувала збір коштів для наших захисників.
Ми не вперше в цій школі, так як з початку війни саме керівник цієї установи, пані Тетяна Скиба, звернулася до нашої організації прийти на майстер-клас і ознайомитися з роботами дітей. Вже тоді перший рік вони зробили збір на підтримку ЗСУ. Це надзвичайно важливо, оскільки патріотичне виховання дітей, молоді – це є запорука нашої міцної держави.
Ми запрошені на таку гарну подію святкування п'ятиріччя школи з такою чудовою назвою «Школа щасливих дітей». Отже, ми сьогодні прийшли не просто на свято, ми прийшли підтримати наших давніх друзів, друзі, які не просто дають гарну, сучасну, найвищого рівня освіту для наших діток, для майбутнього України. Ми прийшли підтримати школу, яка виховує справжніх патріотів.
У рамках заходу також відбувся ярмарок смаколиків, де кожен охочий міг поласувати випічкою, морозивом, придбати вироби та водночас зробити добру справу, долучитися до збору коштів на автівку і дрони для української армії.
Ми збираємо кошти для ЗСУ. Це в нас День відкритих дверей з благодійною метою. Благодійна вона, тому що в нас є збір. Ми як співпрацюємо із волонтерами Закарпаття і збираємо для ЗСУ на машину та дрони.
Захід об'єднав сотні сердець, надихнув на єдність та ще раз довів, що разом ми можемо більше. Кожен внесок, кожна усмішка і кожен придбаний смаколик наблизили нас до перемоги.
Не впорався з керуванням та в'їхав у паркан. Поліція Сваляви встановлює обставини смертельної ДТП. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з травмованими у місті Свалява. За викликом одразу ж виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини автопригоди. Встановлено, що 36-річний мешканець міста Свалява, керуючи автомобілем «Авді», не впорався з керуванням та допустив зіткнення з огорожею будинку.
Від отриманих травм він загинув на місці події. Окрім водія, в автомобілі перебував і 29-річний пасажир. Внаслідок аварії він отримав легкі тілесні ушкодження та від госпіталізації відмовився. За даним фактом, слідчі відділення поліції номер 1 Мукачівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. У справі призначать експертні дослідження, за висновками яких поліцейські встановлять усі об'єктивні причини ДТП. Досудове розслідування у справі триває. Хустські рятувальники ліквідували пожежу в легковому автомобілі. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання легкового автомобіля на вулиці Волошина у місті Хуст. За словами 57-річного водія, машина загорілася під час руху. Побачивши дим з-під капоту, чоловік вийшов з автомобіля та почав його штовхати на узбіччя, аби не створювати аварійну ситуацію на дорозі. Очевидці події підбігли допомагати водію гасити пожежу вогнегасниками. Згодом на місце прибули вогнеборці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст, які ліквідували пожежу. Полум'я охопило моторний відсік та передню частину салону автомобіля. Причина загорання встановлюється. До гасіння залучилися 7 рятувальників та 2 одиниці техніки. Поліцейські Перечина ліквідували чергову схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Співробітники відділення поліції номер 1 Ужгородського районного управління поліції заблокували ще один канал в межах регіону для незаконного переправлення через кордон чоловіків, що підлягають мобілізації. У ході слідства правоохоронці встановили, що до його функціонування причетний 32-річний мешканець села Великий Березний. Фігуранта затримали під час того, як він на власному авто BMW X5 перевозив до лінії кордону клієнта 21-річного мешканця Запорізької області. Військовозобов'язаному цей трансфер коштував 12 тисяч доларів. Переправника поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У ході розслідування правоохоронці встановлюють, чи були у злочинця спільники, а також інші обставини злочину. Слідство у справі триває.